Всіх вітаю на Запорізький напрямок. До кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Потім подивимося Оріхів, Гуляй поле. З С У до кінця дві тисячі двадцять четвертого року на Запорізькому напрямку. По-перше, будуть якісь е, непогані новини з місцевостю, яка знаходиться біля води. Але за цю місцевість вони будуть боротися. Дивіться, п'ятдесят на п'ятдесят. По Ленорманам, дивіться, тут у нас новини і тут у нас всадник новини. Тут у нас башня, це початок чогось нового. Початок е, в даному контексті якісь новини. Е, і от показує теж воду, мост якийсь, тобто якась там чи річка, чи дамба, чи щось таке. От вони будуть там е, за це боротися. Все ж таки там будуть проблеми, якусь, може, дамбу чи що. Ну і пошкодження, ось воно йде. Потерплять там поразку частково. Дуже там багато люди прильотів. Але хлопці теж воюють, теж кидають і теж відповідають. Ну, якісь новини, бачите, будуть іменно пов'язані. І оце пошкодження, воно не буде дуже нам глобальним. Ми будемо мати від цього ключі. Так, це те, що по цій ситуації по З С У на Запорізькому напрямку. Що хлопці трошки відійдуть, і воно трапиться то все. Р Ф, колесниця, перша карта, вони продвигаються, люди. Вони продвигаються по суду, пруть як танки. У них дуже гарні карти, а нашим воно тяжко. План продвіження. Вони роблять все це з задоволенням. Річ у тому, що наприкінці їх чекає змія. Тут теж буде прильот, до них теж буде летіти, але вони проходять це по кращому варіанту. Да, їм більше везе, скажімо так.
Негарні новини. Сім'ї довольні, отримують грошенята, мабуть. Діти, що тут за діти? І їхні сім'ї, ну тут пошук кращого, але поряд з дурнем це щось нове. Нічого хорошого їх там не шукає, не чекає, але поки що ого, вони грошиків, бачите, ось отримують. Але вони розуміють, за що ці гроші, так що таке. Люди, ну поки що я можу сказати, Запорізький напрямок, звісно, нам дуже тяжко, в них карти краще і нам якусь, мабуть, прорвуть дамбу. Або щось там зроблять на Запорізькому напрямку, що дуже е, не дасть нашим хлопцям продвинутися, а навіть наоборот відступити. Ну і давайте подивимося, чи буде, може, зупинка гарячої фази на Запорізькому напрямку до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Клопотання перша карта. Так, про це ведуться якісь розмови на постійній основі. Вони нікому не дуже подобаються, але, бачите, ключ лежить іменно в різких якихось рухах. Що це за рухи? Нічого хорошого, вони будуть стріляти. Ось і все. Але перемовини ведуться на вищому рівні з різними країнами і з американцями, але поки що нічого не відбудеться. Гуляй поле, яка буде обстановка там. Знаєте, таке впечатлення, що ведуться перемовини і там закладені гроші. Перемовини ведуться таємно нашими якимись людьми місними. Ну, може, якісь бізнесмени, я не знаю. Ну, коротше кажучи, тут повністю тут немає, тут немає військових карт. Тяжко. Тяжко сім'ям, проблеми з водою. Летить туди постійно. Карт окупації немає. Удари будуть, обстріли будуть вестися. Частково вони будуть заходити. Бачите, які карти: Фортуна, суд, колесниця. Туди надалі є можливість того, що все ж таки вони, да, вони можуть зайти туди. Що це за допомога? Хм. Не знаю, що там по поводу допомоги, але туди прилетить. І дуже серйозно прилетить.
Ну, чесно кажучи, росіяни там поводяться себе, ось вони такі. Але буде якийсь відход у них. Це, мабуть, після цього прильоту. Гуляйполе люди, чесно кажучи, вони можуть зайти. Зайти, але їх будуть туди витісняти. Але частково вони туди можуть зайти, люди. Гуляйполе. Вони його хотять. Робота ведеться на постійній основі. Їм потрібно, потрібно це, вони дуже цього хотять. Ну, опять-таки, йде якась домовленість. Я бачу, що бойових дій тут іменно таким чином тут не буде. Вони не зайдуть, земля буде наша, але дуже-дуже буде тяжко. Я так розумію, що будуть бахкати там кабами, тому що дурень, о, пожалуйста, багато людей буде уходить і покидати, сім'ї будуть. Та там уже воно. Там буде, там буде, там і є, і буде надалі така обстановка і в двадцять п'ятому році. По моїм відчуттям, вони туди не зайдуть, але частково можуть, ось по п'ятірки можуть, ну і будуть зупиняти тут, гнати їх поганою мітлою. Але оце отаке буде, туди-сюди, сюди-туди тіліпатися. Оріхів. Частково. Частково вони можуть зайти в е, Оріхів. Це дно. Можуть. Опять щось пов'язане буде з водою. Я не пойму, що тут воно показує з тою водою. Де вони там прорвуться. Благодаря той воді. Ну, от щось там таке буде. Так, а ну давайте дві тисячі двадцять п'ятий рік подивимося. Ну, перша карта, вони над цим працюють. Прикладають зусилля.
Але це ілюзія. Ні, вони не зайдуть повністю в Оріхів. Ото де частково, може, да. От, по трійки, опять-таки, частково. Будуть трендіти, розказувати, що вони захопили. Вони мають, вони мають е, прямо все місто під контролем, вони його захищають, вони його там, коротше, будуть розказувати казки. От. Так, вони будуть, будуть мати, будуть там хірячити все, як вони хірячили. Ну, коротше, але, але це, це буде так. Опять-таки, частково. Так, ну якщо вони там про, так проходять, то давайте глянемо Роботине. Дивіться, Роботіно. Я ж питаю за них, чи прорвуться. Чи прорвуться. Позитивні карти у них. Позитивні. Позитивні карти, люди. Єдине, що це, де вони прорвуться, такий собі захист, і це буде в них підвішаний стан. Але вони якусь землю за, за, загребуть, Роботіна. Королева вийшла. Пажик, а потім королева вийшла. Чи зможуть вони утримати? Ану. Частково. Частково. Але будуть брехати, що вони мають все Роботине. Будуть брехати. Ну, це частково. А тут гарні новини, що вони мають все. І що далі? Ну, будуть воювати. Будуть воювати. Ну, їх там будуть бити. Воно. Бити будуть їх. Так, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ну, теж тут будуть клопотання, будуть воювати, не будуть бачити. Ось, о, вже прийшла п'ятірка. Буде, буде п'ятдесят на п'ятдесят, буде силове воздействие. Будуть у них вибивати зброю. І що? Прилетить до них. В общем, коротше, люди, Роботине, Роботине. Ось вам Роботине. Ось, Роботине буде, буде воно все ж таки прорвано, Роботине.
На жаль. От вам і Курська область. Чи потрібна на зараз бойові дії З С У в Курській області? Чи потрібні вони на зараз? Чи мають вони таку цінність? Випала карта "Робоча остановка". Це негативна карта, можу сказати, що ні. Е, сила, дипломатія повинна бути, домовлятися. Ну, це позитивні карти, да, позитивні карти, але більше треба використовувати як дипломатію для встановлення миру. Бачите, все повинні роз, роз, е, е, з країни, оце все повинні дипломатичним путем розмовляти. Але воно не виходить. В общем, будуть бити там ту Курську область, хлопці утримають малу, малу частину вже там, і захист не буде дуже-дуже слабенький. Я вважаю, що треба зупиняти і виводити їх оттуда. Ану. Робоча остановка і далі, бачите, от перемога. Вихід. Я вважаю, що повинен бути вихід оттуда. Я вважаю, що повинен бути вихід. Ось вам Курська область. Робота. Ну, вже їх там мало, по-перше, їх там б'ють нещадно. Нещадно. Все, там дуже багато, дуже багато смертей. Дуже, просто нереально багато смертей, від нас їх приховують. От і все. Те, що я казала, немає там плану А, немає там плану Б, це було все отак. Ну, ви показали, що ви можете пройти, що там ніхто не захищає. Ну і вийдіть оттуда. Поставте на запорізький напрямок. Ну, блін, ну, ну ви ж думаєте головою, що Запоріжжя захоплять. Або будуть бити по ньому з близького розстояння, чим попало. Оце таке у нас, люди. Спокою немає. Надія тільки на якесь, я не знаю, чудо. Але чуда не буде. Всіх обняла, поцьомала, па-па.